Хочете дізнатись, як отримати потрійний кешбек, здійснюючи свої повсякденні покупки? Чи знаєте ви, що тепер можна отримати кешбек, навіть якщо ви розраховуєтесь готівкою чи оформляєте товар в кредит? Якщо вам цікаво довідатись більше про новий революційний банківський продукт крамниці кешбеків, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про нову фічу, яка з'явилась в одному із провідних українських банків. І ця нова фіча – це реальний геймченджер для клієнтів фізичних осіб. І дякуючи цьому новому сервісу ми можемо отримувати навіть потрійний кешбек, кешбек за оплату готівкою чи навіть кешбек за оформлення товару в кредит. Пам'ятаєте, як я нещодавно розповідав про те, які нові продукти та послуги українські банки розробляють для українців, які за кордоном? Так ось, одним із тих банків, який випустив найбільше нових пропозицій та сервісів для тих, хто тимчасово знаходиться за межами України, є банк ПУМБ. Але, на щастя, ПУМБ не забув і про тих клієнтів, які знаходяться і надалі в Україні, і нещодавно релізнув для нас реально крутий, корисний, унікальний, бо, наскільки мені відомо, такого немає жоден інший банк, і що основне, вигідний для нас функціонал, який носить назву крамниці кешбеків. Коротко про крамниці кешбеків я вже згадував у своєму телеграм-каналі Wallet Pro, але цей функціонал вартує того, щоб на нього зробити окремий детальний відеоогляд, щоб розкрити повністю його можливості і потенціал. І так, що таке крамниці кешбеків від банку ПУМБ? Фактично, це перелік інтернет-магазинів, в яких за замовлення продуктів чи послуг вам буде нараховуватись кешбек. І тут ви, звісно, запитаєте, а чим ці крамниці кешбеків від ПУМБ відрізняються від партнерського кешбеку чи кешбеку по категоріях від інших банків? Насправді тут багато відмінностей і переваг, і ось основні переваги крамниці кешбеків. По-перше, ви можете отримати кешбек, навіть розраховуючись готівкою. Саме так, готівкою. У крамницях кешбеків є інтернет-магазини, в яких ви можете замовити товар і обрати тип оплати – оплата готівкою під час отримання замовлення. Після того, як ви отримаєте свій товар і за нього розрахуєтесь готівкою, то інтернет-магазин, у якого ви здійснили замовлення, підтвердить виконання замовлення і вам буде нарахований кешбек. Таких інтернет-магазинів у списку крамниць кешбеків не просто один-два, така можливість є майже в усіх. Головне – це не забути ознайомитись з рекомендаціями і вимогами щодо купівель через крамниці кешбеків, щоб бути впевненим, що кешбек вам нарахується, адже рекомендації та вимоги щодо нарахування кешбеку можуть відрізнятись в залежності від магазину. По-друге, ви можете отримати кешбек, навіть розраховуючись карткою іншого банку. Уявляєте? Кешбек вам нараховується у ПУМБі, а ось саму оплату можете зробити карткою іншого банку. Знову ж таки, головне тут з крамниць кешбеків перейти на відповідний інтернет-магазин і, слідуючи рекомендаціям, зробити замовлення та оплату.
Але якщо ви вже використовуєте крамниці кешбеків від ПУМБу, то чому б і не розрахуватись карткою ПУМБ? Хіба що у вас її ще немає, але у такому випадку ось вам кю ар-код в допомогу. Скануйте, встановлюйте, отримайте реферальні бонуси і насолоджуйтесь банківськими продуктами від ПУМБ. По-третє, ви можете отримати кешбек навіть за оформлення товару в сплачуй частинами. Це насправді дуже цікаво, адже тут можна отримати подвійний кешбек, так як один ви отримаєте у ПУМБі за оформлення товару сплачуй частинами в одного з партнерів, а інший ви отримаєте власне в магазині, в якому ви оформили товар в кредит. Адже ці партнери мають свою бонусну систему, по якій зазвичай нараховують один відсоток від суми придбаного товару, навіть якщо товар придбаний у кредит. Більше того, оформляти товар сплачуй частинами в наш час, в час, коли курс долара постійно росте, а з ним і ціни, то це вигідна затія. Детальніше, чому сплачуй частинами від ПУМБ, та й в принципі, чому купівля товару по системі оплата частинами – це в певні моменти дуже круте рішення, я розповідав ось у цьому відео. Рекомендую його глянути, адже ця схема, яку я використав, дозволила мені зекономити вже більше п'яти тисяч гривень на покупці ноутбука. По-четверте, у крамниці кешбеків мінімальний вивід коштів від десяти гривень і немає верхньої межі по максимальній сумі кешбеку на місяць, який ви можете отримати по усіх інтернет-магазинах, які є у крамницях кешбеків. По-п'яте, при певній комбінації ви можете отримати навіть і потрійний кешбек. Наприклад, якщо у вас в поточному місяці по карті ПУМБу чи по іншій карті є кешбек на категорію електроніка і ви робите покупку через крамниці кешбеків у ПУМБі і розраховуєте з відповідною карткою, то вам нараховується один кешбек по карті за розрахунки у вибраній категорії, другий кешбек від ПУМБу за здійснення покупки через крамниці кешбеків і третій у магазині, в якому ви придбали товар, бо майже завжди такі магазини нараховують один відсоток бонусу на наступну покупку. І ось це п'ять таких основних переваг крамниці кешбеків, які роблять цей сервіс геймченджером і унікальним продуктом на ринку, бо станом на зараз жоден інший український банк не має такого сервісу. Проте з крамницями кешбеків слід бути уважним і перед здійсненням покупки уважно прочитати інструкцію від магазину і слідувати їй при замовленні товару, щоб напевне отримати кешбек. І, до речі, кешбек нараховується не одразу, на нього слід трішки зачекати. Але це не критично. Головне, що він нараховується, і це економія для вашого гаманця. Крамниця кешбеків у застосунку ПУМБ Онлайн знаходиться у розділі «Більше» поруч із вже звичними для нас кешбеками. Для зручності усі інтернет-магазини посортовані по категоріях, і ви навіть можете додати ваші улюблені магазини у список обраних, клікнувши на зірочку на сторінці даного магазину. Після переходу на обраний вами магазин, зверху ви будете бачити підказку, що інформує вас про те, чи кешбек активований чи ні. Список магазинів у крамницях кешбеків постійно розширюється, а розміри самих кешбеків доволі привабливі.
Отже, висновок. Крамниця кешбеків від банку ПУМБ – це нарешті щось нове і корисне від українських банків. Цей сервіс – це значне розширення для вже наявного кешбеку по категоріях та партнерського кешбеку. І відтепер за допомогою крамниці кешбеків ми можемо отримувати кешбеки навіть за розрахунки готівкою чи за розрахунки карткою іншого банку. У коментарях поділіться, чи користувались ви вже крамницями кешбеків від ПУМБ і як вам цей сервіс. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!